Уподібнення за іншими ознаками або за способом і місцем творення. Якщо ми пишемо, дітки, навчаєшся, то проговорюємо ми навчаєся. Сі риска, двокрапка А. Ше ми не проговорюємо, тому умовно у вимові можна його прибрати. Сказали навчаєшся.
Навчаєшся.
Тому записали шися, ше ми не проговорюємо, але пишемо. Якщо ми пишемо, можна сказати, що робиш, навчаєшся. У записі є, у фонетичній транскрипції немає. Навчаєшся.
Навчаєшся.
Зрозуміли, ше прибрати. Ось що значить ше прибрати. У вимові, у квадратах. Зрозуміли, дітки? Далі. Ся. Піднімається, змагається. Це зворотній суфікс ся і дієслово там, дієслово. І завжди питання, ться чи ця писати. Так от, писати тся, піднімається, можна запитати, що робить. А у фонетичній транскрипції у квадратиках пишемо піднімається. Проговорили? Піднімається. Ми вчимося правильно говорити, і це наука, яка вивчає правильну вимову, як називається? Орфоепія, правильно. Далі, жися. Ми проговорюємо ся. Сказали ся.
Ся.
С, ши, піднісши. Ми проговорюємо ши. Добре, піднісши. Жиці, сці.
Сці.
Шиці, сці. Сці.